Здоров'я наших малюків – пріоритетний напрямок діяльності суспільства. З цим згодні і представники партійної організації «Сила людей», які продовжили акцію з висадження саджанців фруктових дерев в дошкільних навчальних закладах міста.
Ми завершуємо нашу справу, яку почали. Ми, це я кажу, це про політичну партію «Сила людей», яка працює в Тростянці. І завданням нашої політичної сили є максимальна розбудова нашого міста, збереження навколишнього природного середовища, озеленення його, допомога комунальникам, бюджетникам, прибирання, очистки міста і так далі. Саме тому от ми тиждень тому почали акцію, висаджували дерева у наших дитячих садочках нашого міста, яблуні низькорослі і груші. І зараз ще три садочки ми додали ще 20 штук дерев для того, щоб вже максимальну потребу їхню задовільнити. Загалом висаджено 40 штук плодових дерев. Буквально ще тиждень і припече сонце, буквально там через день-два, вже буде пізно висаджувати дерева. Саме тому от ми завершуємо цю наш напрямок і після Пасхи будемо робити прибирання нашого міста, а точніше це озеро парку Чайковського, ту водорослі, які після зими всплили на воді. Ми хочемо разом з громадськістю, яка теж буде небайдужа, прийти і максимально вичистити це водоймище, щоб воно було більш чистіше.
Потреба в свіжих фруктах у молодого організму велика. На жаль, як зазначив Юрій Бова, поки що їх організація не в змозі надати всім садочкам приміщення для зберігання фруктів. Але він впевнений, що по осені через декілька років кожна дитина отримає яблуко до столу з нового садочку.
Якщо говорити відверто, то сьогодні у нас 700 дітей, да? Якщо кожній дитині навіть раз в неділю треба дати одне яблуко, то це треба 700 яблук, 720. То якщо уявити скільки таких тиждень протягом року, то це дуже потрібно дуже багато. Це треба робити якесь місце для зберігання, якийсь підвал спеціальний, щоб вони вилежувалися там і так далі. Я думаю, що поки ми цього не здатні зробити, але от до столу, наприклад, восени абсолютно нормально можуть в кожному садочку, якщо буде 10-15 дерев, то я думаю, що врожай з кожного, якщо не буде розкрадений сусідами, які можуть через забор пролізти, да, то я думаю, що можна буде щось зробити. Більш того, ми ще ж посадили садок восени, посадили садок на вулиці Фурманова біля нашого водозабору. Там було біля сотні висаджено різноманітних дерев, і абрикос, і вишня, і айва, і теж груші, яблуні. Ну, там деякі дерева не прижилися, там буквально пару штук, кілька штук, може, вкрали, але десь штук 80 дерев буде. Це буде громадський садок теж, і ми теж з нього можемо абсолютно нормально віддавати ці плоди в дитячі садики, для того, щоб робити сушку, наприклад, Робити якісь там компоти, чи давати просто дітям, збільшити кількість таких насаджень в наших садочках, біля якихось там комунальних наших закладів, де є охорона, по крайній мірі, де можна буде потім зібрати це і передати дитячі садики, це можна зробити. Так, щоб зробити, у нас ідея була на лугу, на вулиці Набережній. Ми дивимося зараз по цю ситуацію, вивчаємо, зробити там, можливо чи неможливо, громадський здоровий сад. Можливо, це на осінь ми будемо робити таку серйозну акцію, і там десь штук 300 дерев висадити плодових, плюс кущі смородини, малини, що там люди могли приходити рвати. Ну от як от наші люди до цього віднесуться в плані збереження, а це інше питання. Нам би хотілося, щоб посаджене не було вирване, розумієте? Бо коли саджаєш в парку Чайковського рози або петунію, то а на утро приходиш із посаджених там 200 петуній і бачиш, що половини немає, то таке є завдання поставити на кожному дереві відеокамеру, щоб потім поймати цю людину і так далі. До речі, що ми зараз і робимо? Відеокамери активно по городу встановлюються, вже їх встановлено 5 штук на різних містах нашого города, які знімають із ночним таким спеціальним пристроєм, який бачить вночі, щоб наші от іменно і парк Чайковського, перехрестя були от під відеонаглядом, і можна було потім поймати злодія, який там демонтує якийсь там фонарь або ще щось робить, або лавочку ламає. Ну, будемо так робити, як це робиться в цивілізованому світі.
Дана акція по забезпеченню малечі фруктами триває вже давно. В минулому році активісти надали дитячим дошкільним закладам більше тонни яблук.
В минулому році ми завезли тонну 200 яблук. Ми їздили в Ахтирський район, в саду, нарвали яблук і благодійно передала наша партія, передала дитячим садикам, уявіть, тонну 200, це майже газель повну ми привезли.
Активісти з цієї партійної організації не сидять без діла. Майже кожного дня вони проводять якісь роботи по місту.
Фактично кожні вихідні ми щось робимо. Партія працює над тим, що зараз от якраз нерест риби, ганяємо браконьєрів, висаджуємо дерева, прибираємо. А коли вже буде літо, коли вже буде тепло, будемо допомагати нашим комунальникам робити толоки в Нескучному, в інших мікрорайонах нашого міста і ставити столи, лавки для того, щоб люди відпочивали.